Добрий день, друзі! Хочу сьогодні поговорити з вами про дизайн, ландшафтний дизайн українського стилю, стилю нашого вітчизняного, той, який шукають люди, які створюють зараз кав'ярні, ресторани, типу в українському старому стилі, і шукають щось, що буде наше. Що я можу вам сказати? Нашого нема. Є щось старе, що було в нас, скажімо, енну кількість років тому у наших пращурів. Це щось таке, що, припустимо, мальви, калина, верба, береза, чорнобривці, дешеві квіти, які можна було роздобути в будь-кого. Тому що наші прабабусі і прадіди не мали можливості на якісь квіти, дизайн і тому подібне. В них було перше завдання вижити. І про дизайн ніхто не думав на той час. Тому що було, те й було. Французькі сади, англійські сади — це ті країни, які мали в своєму застосунку великий ресурс праці, ресурс праці різних держав, різної кількості фінансів і з різних країн могли собі дозволити привозити різні, скажімо, рослини і впорядковувати їх таким чином, як вони цього хотіли. Наша країна була завжди під впливом якихось інших країн. Ми завжди були у, ну, не знаю, рабстві. І, на жаль, раби чогось свого мають, але дуже-дуже чуть-чуть, дуже маленька кількість. Оце коли ми стали незалежними, ми почали відчувати і шукати щось своє. Але, на жаль, до сих пір свого ми не віднайшли. Чому? Тому що немає єдиної державної позиції відносно того, як це має виглядати. Зараз, наразі, це не актуально, тому що в нашій країні, як ви знаєте, це не на першому місці. І я б і не хотіла, щоб воно було зараз, наразі, на першому місці. Але я пояснюю, із-за чого ми не можемо зараз будувати свою якусь лінію стилю в своїй країні. Тому що ми не маємо ресурсу на це, по-перше. По-друге, для того, щоб це було з таким нахилом, коли до нас приїжджають люди з інших країн, і вони могли, наприклад, побувати в Україні в тому, в тому і тому місці, і, наприклад, різні міста були об'єднані, припустимо, якийсь центр міста, десь вулички в місті якимось одним стилем.
Припустимо, висіяні мальви, чорнобривці, посаджені якісь наші, я не знаю, що ми можемо там, деревій в якомусь певному стилі. Нехай це буде схоже до французького, нехай це буде схоже до англійського, але в єдиному стилі. І посаджено по всій країні, в кожному місті, в єдиному стилі клумби, наприклад, в центрах міста, ще щось. Тоді за декілька років нас можна ідентифікувати, що це наш стиль, ми це робимо. А коли в нас немає цього, ми не можемо говорити, що в нас є якийсь свій стиль і свій стиль шукати. Один ландшафтник не може цього зробити, і навіть 10 їх не зробить цього. Це має бути програма на державному рівні. Ми можемо вертатися просто до своїх пращурів, сіяти мальви, сіяти чорнобривці, і все одно це воно не буде як чисто наше суто українське, розумієте? Ну, воно десь там є, <laughs> як наше побажання. Ми можемо робити якісь там тин, <laughs> але зараз це не модно, це взагалі ні про що. Це просто про побут наших предків. Ось так. Якщо ви будуєте кав'ярню в стилі старовинному стилі, в стилі життя наших предків, то тоді вам підходять мальви, калина, береза, комиші, трава, деревій, ось. А чорнобривці, але, ну, там не лаванда. Якщо ви хочете зараз просто насолоджуватися, то просто насолоджуйтеся. Не шукайте, не винаходьте колесо, його вже винайшли десятки тисяч років тому. Заспокойтеся. Якщо вам хочеться насолоджуватися, просто дотримуйтеся якогось стилю певного, англійського, французького, романтичного, який вам хочеться. Просто використовуйте цей стиль і живіть собі. Не думайте, що ви зможете знайти чисто і ідентичний український, тому що це неможливо. В нас його поки що немає. Ось так. Як він може виникнути? Він може виникнути тільки тоді, коли в цілій країні буде дотриманий якийсь, в, наприклад, громадських місцях, біля міських рад, на центральних клумбах певний стиль з певних квітів, з певних рослин, в певному стилі. Це буде закладено на державному рівні, і коли інші люди будуть приїжджати до нас і бачити цей стиль, тоді це буде певну кількість років підряд, тоді це буде як наш стиль. Зараз ми його не маємо. Ми настільки бідна країна, що ми раді там, коли ми там садимо туйки, якісь трояндочки, це посаджених 5 туй і посаджених там 10 кущів троянд, це, ну, не про стиль, це просто собі озеленення. А стиль додають певні архітектурні форми з архітектури, з Не з ландшафтного дизайну, а з архітектурного дизайну. І, ну, ландшафтний дизайн — це рослини, певні рослини-наповнювачі або пострижені певні форми, регулярні форми, якісь певні рослини, які можуть виділяти цей стиль. Ось так. Я про те, що в нашому суспільстві ще не слід шукати наш стиль. Не шукайте його, просто живіть своє життя, використовуйте ті стилі, які ми маємо наразі. І якщо у нас виникне своя лінія, якщо наша країна буде в змозі вибудовувати єдину лінію, і ви, як член цієї країни, захочете, людина, захочете дотриматися цього і будете дотримуватися, то тоді в нас буде свій стиль. Зараз ми можемо просто, як більшість країн, не вишукувати щось, а просто жити за тим, що винайшли. Якщо ви берете велосипед, не потрібно придумувати йому якусь іншу назву і казати, що ви його винайшли. Просто використовуйте його і все. Використовуйте той стиль, який у вас є. Ось так про стилі, наш стиль і коли він буде. <laughs> До зустрічі!